Всім гарного дня, зі святом. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Яблуневий спас. І хочу вас познайомити з одною з новинок своєї колекції. Е, сливку диплоїдного напрямку, можна так сказати, сорт сливки Тока. Дуже чудовий сорт сливки. Батьківщина цієї сливки – Сполучені Штати Америки. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році цей сорт був виведений на опитній станції, е, в Південній Дакоті. І напрямок у цієї диплоїдної сливки був більш як запилювач. Дуже файний запилювач для інших диплоїдних сортів слив, для слив, якими торгують на ринках, в супермаркетах. Ну, звичайно, на той час тільки на ринках або десь в лавках. Так що дуже цікаво дивитися на сливку, е, з такою історією, якої вже більше ста років. І являється сама по собі дуже цікавою, врожайною. І являється ще й запилювачем для інших диплоїдних сливок. Ось така вона. Що я можу сказати по сливці Тока? Сама по собі, е, плодики невеличкі, але дуже рясні. Це у мене перше плодоношення в цьому році. Невибаглива, дуже стійка до хвороб. Єдине, що може дошкуляти тільки плодова гниль. Ну і комахи, знаєте, надкусюють плодик трошки, портять його. І потім він починає зброжувати, і вони починають питатися тим плодиком. Або мурахи можуть розгризати. Що ще хочу сказати? Як бачите, от я один з пл-, з плодиків розрізав. Дуже-дуже цікавий, і як вам видко, він дуже-дуже соковитий. Ось поближче, дуже. Сама сливка теж, бачите, такого товарного напрямку. Можна сміливо нею торгувати. Е, м, ще інша назва, я читав в Америці, у цієї сливки, е, жувальна гумка. Е, Toka Bubblegum. Е, як пишеться, має назву за те, що дуже смаком нагадує жувальну гумку. Зараз ми її скуштуємо, продегустуємо. Дуже цікаво. Ось. Toka Bubblegum.
М-м-м. Дуже смачна, дуже солодка, неймовірно солодка. І знаєте, дійсно нагадує смак жувальної гумки Bubblegum. От дійсно, знаєте, просто вражений смаком. Я ніколи не зустрічав е, сливу зі смаком жувальної гумки. Дуже-придуже от схоже. На жаль, не можу придати на камеру смаку. Але, знаєте, такий присмак дуже цікавий. Ну, дійсно, знаєте, як в дитинстві жувальні гумки були. От дійсно, як Bubblegum. Так що ось така вона цікава ця сливка, новинка в Україні зі Сполучених Штатів. Сливка Тока. Кого цікавлять живці, звертайтесь. Є. Саджанці теж є на продажу. Всім миру. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Слива Тока, Bubblegum. До нових зустрічей, друзі.